Так, друзі, всім привіт! Ось така зараз погода в Полтаві. Ось. Дивіться, бачите, скільки я надувашок надув? Дивіться, два круга. Перше відео пончика, друге відео колеса. А, т- потім ще слоника такого. Потім м'ячик, подушку надувну і два, е, і дві, і, чи- і виходить, що три пари нарукавників. Ось так. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки треба п- потратити, щоб це все купити. Бачите, ось Майя. Майя ось так. Тут майор плаває ось. Ось так в нас тут. Поки що в нас світло є, але можна не сключати, що відключать. Ну, пишуть, що а, три місяці не будуть відключати. Ну, я не знаю, наскільки це правда. Майя, Май, даже не думай. Майя, смотри, проткнешь круг мне, пеняй на себе. Так, Майя, все. Ось Майя тут лазить, ось та. Ось е, скільки в мене тут кругів всяких надувашок. В мене там ще є один матрас в Мирошниківці і ще два вон в цій коробці. Ось. Виходить, в мене дуже багато надувашок і ще в Харкові должен бути великий круг види кавуна. Він навіть більше за, за пончик цей і за колесо. Ось так. Друзі, напи... якщо ви вгадаєте ціну цих надувашок, то коли в мене буде двісті е, підписників, я куплю якусь надувашку і розіграю в моєму телеграм-каналі, який я з- створю з сьогодні. Всім до побачення.